Александра Кужель, да, пожалуйста. Пожалуйста, к микрофону. Вы пошли? Спасибо. Жалко, что вы уходите.
Дорогі друзі, дозвольте вперше від об'єднаної опозиції передати вам велике дякую за те, що прийшли на вибори, за те, що більшість проголосувала все ж таки за опозицію, а не за владу. І бо всі опозиційні сили взяли, навіть по екзитпулам, якщо 30% партія влади, а 70% це є громадяни України дали оцінку діючої влади.
А мы еще не знаем.
І ми дуже за це вам дякуємо. Хочу сказати, чи були ці вибори демократичними, як казали наші тут експерти з Заходу. Ми не вважаємо, що вони були демократичними, тому що ми знаємо, що лідер опозиції була за ґратами і впевнені в тому, що таким чином вони зробили дуже тяжкий виборчий процес. І ми багато часу витрачали на боротьбу не тільки по результатам виборів, бо ми знаємо вислів, якщо в країні є хоч одна людина, яка незаконно засуджена, ця країна і вся країна є в небезпеці. Часто партія влади каже, що влада – це є партія регіонів. Вони забули, що згідно Конституції України влада належить народу. І я б дуже хотіла, щоб ми всі про це згадали. Пан Азаров сказав, що це вони провели євро. Я хочу нагадати, це Україна провела євро 2012. І найголовніше питання, яке я б хотіла би тут з вами зараз проговорити, це дійсно дуже велика кількість порушень. Чи є ці порушення фундаментальні? Якщо взяти до дня виборів, дійсно, да. Я 5 місяців проїхала по всій Україні. І хочу сказати, такого за 17 років, як я в політиці, я не бачила. Я не мала жодного разу зайти, ні то що на підприємство, нам Дворца культури не давали. Всі зустрічі ми проводили виключно на вулиці. Кожну зустріч знімали на камеру, щоб потім показати, хто приходив до опозиції. Єдине, я себе питала, як ми всі завинили, всі однакові. Бо люди, які нас зустрічали, їм було дуже всім погано. Що на Заході покраще було людей, бо вони цю владу не сприйняли і спокійно чекали виборів. На Сході їм вдвічі було боляче, бо вони вважали, що вони перемогли, прийшла їх сила, їм стане краще. Такої зачистки рідного східного регіону, Запоріжжя, Дніпропетровська, Луганська, Донецька, я ще не бачила. Я розумію, чому не проголосувала так Одеса, знаєте? Пан Шустер, я знайшла перший раз вислов такий. Вони сказали, вони отъехали. Вони не покинули країну. Вони отъехали на час, перечекаючи вибори.
Я перший раз побачила, що Одеса не має грошей. Одеса всегда немножко шила, немножко торговала. Одеса всегда имела деньги. Но щоб було таке, щоб в Одесі не було грошей, це ситуація, яка не може називати стабілізацію. Це є ситуація серйозної стагнації економіки. Про що на кожній передачі у вас ставить питання пан Пінзеник. Дуже боляче, що вони не відчували, вони знайшли навіть такі цікаві новшества в фальсифікаціях, як ручка з чернілами, які зникають. Такого раніше не було. Все інше дуже просто, все повторюється. Але найголовніше, навіть при тому, що до виборів це були не вибори, бо був страшний адмінресурс. Ну скажіть, хто це не бачив? Відкривається дорога, стоїть член від партії регіонів. Відкривається школа, стоїть член від партії регіонів. Можна просто говорити член, а далі не добавлять. На кожному відкритті. І це є нечесно. Але хочу все рівно сказати, що вони не робили, які кошти вони не витрачали, вони не змогли виграти, бо це є пряма недовіра. Я хочу поставити деякі наголоси на майбутньому. Я розумію, я багато раз чула, як прем'єр-міністр Азаров каже, чому вони не кажуть, як ми зробили багато гарного? Ми ж побудували. Ну, дійсно побудували. Ну, я не знаю, чи вам не доповідають, але ж ви вкрали вдвічі більше з того, що побудували. І якщо б це не кралося, це б вам не треба було проводити виборчу кампанію, вас би занесли знову до влади. Якщо б ці гроші, які були потрачені, і якщо б ті, що вкрали, ви б залишили в країні. Що найнеприємніше, що ви знову продовжуєте говорити, що все, що ми кажемо, то є погано. Хоча ми вам кожен раз нагадуємо, що останні 10 років партія регіонів була 7 при владі. Але все рівно ніхто це не чує. Не в цьому питання, хто при владі. Якщо ви дійсно готові чути інших людей, то вам сьогодні по-іншому не можна буде працювати. Ви кажете, наголошуєте, президент обирає уряд. Да не зможе працювати президент з урядом, якщо він не найде з демократичною більшістю домовленості. Якщо ви будете робити вигляд, що нас не існує в країні. І тому ми ставимо наголос, що <laughs> сьогодні об'єднана опозиція, партія «Свобода» і партія Кличко, вона створить Ту більшість демократичну, яка, по-перше, не дасть вам красти.
Вот. Георгий Тихий, Александр, не даст... Не, это, я говорю, у нас продолжается предвыборная кампания.
Хорошо, продовжимо після красти. Так.
А тут, да.
Ми обіцяємо, звертайтесь всі, що кожен законопроект, який ми готували і який підписували разом з партією «Свободи» про коаліцію, підтримує сьогодні, обіцяв вже приєднатись «Удар», ми будемо погоджуватись з кожною громадою, з всіма напрямами і галузевими спілками і відкриті до діалогу, і маємо надію, що заставимо прийняти будь-який уряд ті необхідні рішення, які потрібні людям. Дякую.
Вячеслав Пиховшек. Микрофон, подождите.
Я Володимирівна, В'ячеслав, ви ж мене багато років знаєте.
Можна мені? Олександра Володимирівна,
Володимирівна, да. Як Юлія Володимирівна.
ви сказали, що вибори, з вашої точки зору, були недемократичні, правда? Тільки що, так?
Да.
26 серпня цього року, коли була відхилена касація Тимошенко на вирок, ви знали, що вона не буде брати участь в виборах. Це так чи ні? Друге питання було.
Да, да.
Так, так?
Так.
Дуже добре. Скажіть, будь ласка, ви не могли тоді зробити заяву, що ви не будете брати участь у цих антидемократичних виборах? Замість того, щоб ламати тут зараз Ваньку, що ви брали участь у цих антидемократичних виборах і виграли всупереч антинародному режиму?
Ви знаєте, дякую вам за запитання. Ви б дуже хотіли, щоб ми не прийняли участь в виборах, щоб у вас було, як в радянських часах, вся партія влади належала тільки вам. У вас такої можливості не буде. Я хочу сказати, що ми не дамо можливості і далі існувати таким судам, які ви створили, бо у нас судочинства в Україні немає, це підтверджує вся країна. У нас нема прокуратури, яку ви створили, і тому не дочекаєте, щоб ми зложили ручки і дали вам можливість панувати в цій країні.
Виктория Сюмар.
Дякую. Олександра Володимирівна, можна теж
Да, да,
Ой,
запитання до вас просто?
да.
От я
извините, я почти на вас не упал.
Это я на вас.
тут кілька хвилин знаходжуся в цій студії, але в мене таке враження, що виборча кампанія продовжується. Насправді, вибори завершилися. Можемо говорити про майбутнє, можемо говорити про майбутній парламент, бо він обіцяє бути цікавим. Вибори подарували чимало несподіванок, і скажемо відверто. Одна з цих несподіванок, в мене до вас запитання як до представника опозиції.
Цікавий, не цікавий, не знаю, а куда Игорь Мирошниченко убежал?
Да, одна із несподіванок втекла, да, але дуже, дуже хотілося б, звісно, поговорити, тому що від них багато чого буде залежати. Так от, сьогодні голоси лягли так, за великим рахунком. 40 – це знову схід, да, 50 вдалося отримати, ну, те, що ми називаємо умовно демократичним силам, але разом об'єднаній опозиції, УДАРу і партії «Свобода». Скажіть, будь ласка, при цьому всьому підрахунок показує, 300 голосів не буде ні в кого, 226 найімовірніше буде в нинішньої коаліції партії регіонів із комуністами.
Ви лишаєтеся в опозиції. Чим відрізнятиметься ваша робота в опозиції від того, що було? Тому що насправді ви отримали великий кредит сьогодні, але я переконана, що це голоси в кредит, оскільки попередня соціологія, вона не дарма показувала нижчі відсотки, люди були трохи розчаровані. І друга річ, коли опозиція почне працювати зі Сходом, бо на Сході, по суті, альтернативи партії регіонів і комуністів не з'являється.
Я з кінця почну. Я проїхала Сход декілька разів. І найболюче серце було там. Бо вони не отримали гораздо більше, ніж Захід не отримав від Ющенко. Вони зараз мають практично зачистку регіонів. Якщо я приїхала в той Кіровськ, який сьогодні показували, що там по виборах, там 30 тисяч живе населення, а працює 2,5 тисячі людей, то я можу сказати, я ніколи, і тоді казала перед виборами, не кинемо ми об'єднану опозицію Схід, бо там живі люди. І сьогодні не то, що там і зайнятость, там сьогодні йде скорочення кожен день 1,5-2 тисячі людей. Я хочу вам сказати далі на перше питання, що ми будемо робити. На жаль, ви не почули, я цим закінчила. Ми підготували 80 законів. Найголовніше, я хочу сказати, як фахівець, якщо нема гарного закону, який відображає необхідність для людей, я знаю далі, яким чином працювати. Якщо тільки написати закон, подати його до Верховної Ради і цим закінчити, то не є робота політика. Треба кожний закон, як я працювала з підприємцями, взяти їх підтримку. Якщо цей закон, як мій єдиний податок, стає їх законом, то вони виходять самі за свій закон, відстоюють і не треба їх привозити. І тому 100% вам кажу, особисто я і команда, яка показала за 5 місяців, всі розраховували, що ми всі будемо сваритись. Ні, ми показали об'єднану ігру, ми будемо працювати. Ніхто не зможе сказати з цієї команди, що у нас нема альтернативного рішення. Якщо вони будуть отмахиватися від нас, як робилось до цього, ми будемо оперувати і звертатись до громади, яка не дала їм більшості. Дякую.
Дякую.